Привіт, шановні мої! Мене звати Наталя, ви на каналі Всім про все. І вітання вам з Миколаївщини. Сьогодні дев'ятнадцяте березня. І в нас дощить. І вчора дощило, і сьогодні дощить. Бачу, дівчатка показують, що в них випав сніг дуже гарний. Вернулася зима. А у нас дощить. На вулиці всього чотири градуси тепла, вітерець, дуже некомфортно. А я прийшла зранку відкрити агроволокно. У нас вночі було мінус один. Сьогодні обіцяють на ніч нуль. Тобто в нас днем плюсова температура, а ночі у нас ще таки і мінус нуль. В кращому випадку плюс два, плюс один. А вдень буває вісім-десять градусів. Ну, сьогодні лише чотири градуси тепла. І вітерець такий холодний дуже. Прийшла до себе в тепличку, тому що відтоді, як винесла, ще ні разу не поливала. Тільки на ніч закриваю агроволокно, а вдень приходжу, відкриваю і прийшла полити. Водичку в хату занесла, прогріла до кімнатної температури, в мене дощова водичка. І ось моя розсада квіточок. Ви знаєте, за ці два дні в теплиці вона набагато краще стала, як ви можете бачити. Вже її поляла, вона он трошки мокренька. От, прям гарненька. Вон, дивіться, яка віолка стоїть, базилік вже набирає свій фіолетовий колір. Ну, це статиця, от, кермек. От. Це не знаю, зараз будемо дивитися. Ой, перевертається все. Хочу ж, сама забула. Арабіс рожевий, багаторічна рослина ґрунтопокривна. Ой, перевернула. Це ехінацея махрова. Ну, а це, по-моєму, іберіс. Ні, армерія піщанка. Армерія піщанка отака. Ну, там он один дельфініум. Лише один зійшов, так він один і є. Ну, от такі от. Це Вероніка.
Ця колосиста синя. Ось петунія. А петунію вже прийшов час прищипнути. Для того, щоб гарні були кущики, а не отака палка, потрібно оцю верхівочку прищипнути. От, все. Верхівку прищіпую. Все. Оце коли вже є три пари настоящих листків, ось, одна, дві, три. І оцю верхушечку ми прищіпуємо. Не боїмося. От, навіть даже нижче. Дві пари оставляємо. От. Дві пари листочків оставляємо, а ці верхівочки прищіпуємо. Кому треба, можна укорінювати, мені не треба. Я викидую. І оцю також верхівочку прискубнула. Все. Капуста також стала набагато краща. В хаті вона дуже сильно за три дні потягнулася. А тут вона, он, дивіться, набирає кольору і вона тормознулася, не тянеться, листочки появляються справжні. От, бачите? Це етна, етма, рання капуста і агресор. Отак. Тут також ехінацеї різні всякі. От. Тут ось одна єдина мальва махрова зійшла із пакетика того. Так хотіла такої гарної, яскравої, якоїсь рожевої, червоної, бо в мене тільки біла, персикова і блідорожева. А бачите, з усього пакетика одна єдина зійшла мальва, ну, росте. Це лобелія, свої насіння і мультигранули. І отак почуває себе розсада газанії. Отака газанія. От. Це ось остеоспермум розсада. Ну, а тут примули, віола багаторічна. І тут ось різні всякі також і петунія, і беріси, арабуси. Не буду, дівчатка, доставати стаканчики, бо знову перевертаю. Тут от також ось Арктотікс розсада, примули, багато примул. О, там воно дзвіночок карпатський. І також тут ось кермек стахіс. Це один єдиний росточок у мене е, ірис сибірський з насіння. Ну, а то вже не пам'ятаю.
Ну, а тут ми сіяли і садили цибульку. Цибулька стоїть, а це треба підлити цю де, територію, де посіяли редиску. Отак. Не дуже, трошки просто, щоб зверху не була е, сухий ґрунт, щоб не був. Отак, поливаличкою трошечки. О. Не заливаємо її, болото не робимо, а просто підливаємо, щоб верхня частина у нас була трошки зволожена, бо в нас же ж не глибоко посіяна редиска. От. Ну, ось так. Все, до вечора буде стояти так все. Це зараз я прикриваю агроволокном одразу, де посіяно. От. А стаканчики я прийду ввечері і гарненько також закриваю на ніч. От. Все прикриваю, хай собі сходить. І буде мати ранню редиску. От. На вулиці плюс чотири, а в теплиці вісімнадцять. А в теплиці вісімнадцять. Гарна, комфортна їм температура. І таке їм тут більше світла, як на підвіконні або на столику під лампою. Вони тут себе набагато красивіше е, виглядають і краще себе почувають, чим у хаті. Їм тут більш комфортніше. Ну і всю розсаду, яка буде там підростати, я потихеньку буду приносити сюди у теплицю. Їм тут краще, цим рослиночкам. Ну, ось такий огляд вам сьогодні невеличкий зробила. Всім бажаю міцного здоров'я, успіхів, гарних сходів, гарних щедрих врожаїв, рясного квітування. Всім бажаю всього-всього найкращого. Дякуємо нашим захисникам, низький їм уклін, велика подяка за кожний день, за кожний час, за кожну секунду нашого життя. Не забуваємо їм по мірі наших сил допомагаємо, бо якщо не ми, то ніхто. Всім всього найкращого. Щиро дякую вам за перегляди, за вподобайки, за коментарі. Хто ще не підписаний, будь ласка, підписуйтесь на мій канал. Пишіть коментарі. Буду дуже вдячна за ваше спілкування. Ще раз вам дякую. Всім всього-всього найкращого. До побачення, мої любі друзі!